Усім привіт! З вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжан. Ну що ж, це у нас огляд мап про Україну для еф ес дев'ятнадцять. І це мапа УкрАґро, мапа про Полтавщину. Звісно, ми бачимо універмаг, ось нібито такі от багатоповерхівки у містечку Карлівка, але все ж, друзі, цей огляд містить як патріотичний характер, так і пошуки чогось українського, чогось, можливо, навіть європейського, якоїсь символіки і так далі. Ну що ж, друзі, мапа у нас невеличка, тут є два населених пункти, це, звісно, що містечко Карлівка і селище Ланна, які знаходяться, ну, недалечко від міста Полтави, та навіть можна сказати, що Харкова. І тепер, друзі, давайте оглядати саму мапу. Тут є багатенько виробництв, тут є багатенько місць, які нам потрібно відвідати. Давайте почнемо, друзі, із бази, із нашого колгоспу, як його тут називали на мапі, хоча це насправді невеличка, можливо, навіть не надто сучасна ферма. Бачимо, тут у нас є якась та й техніка, <laughs> яка нам видавалася саме на початку. Помічаємо гаражики. Найголовніше це, друзі, наш державний прапор, синьо-жовтий. Ось, друзі, і воно. Ну, нічого особливого я тут не бачу, але, друзі, ферма є ферма. Це найголовніше. Ще хотів нагадати, щоб ви поставили вподобайку та підписалися на цей канал. Це мене точно змотивує робити наступні відосики. Так, наступне, друзі, наше місце – це у нас будівельний майданчик. Як я розумію, ми тут можемо продавати пісок, а пісок на цій мапі теж присутній. І ми до цього ще з вами повернемося. Так, друзі, наступний об'єкт у Карлівці – це у нас ось такий тік. Ні, це елеватори, ось такі зерносховища. Насправді я це схоже бачив на Млиниськ. Якщо ви бачили проходження, доволі цікавесеньке, раджу, друзі, вам його переглянути. Там теж була схожа така будівля. Хоча я помічаю, що багато будівель на цих українських мапах, про мап про Україну, вони доволі одноманітні. Я бачив і ось ці місця для зважування, бачив і елеватори, бачив і ось ці будинки. Хоча мені здається, що ця хата це точно, напевно, що моя хата мрії. Невеличка, така компактна <laughs> будівля. Так, продовжуємо з вами далі. Бачимо, тут є озерця, у нас ставочки, річка у нас простягається, не пам'ятаю, яка її назва, можете нагадати у коментарях, яка там протікає у нас. Е, в... Який водний об'єкт протікає біля містечка Карлівка. Так, друзі, це ми з вами глянули, теж якісь склади для продажу. О, це цікавіше, це єдине місце, де у нас, певно, є залізниця. Але вона теж не працює чи працює? Ні, на Полтавщині теж є ось такі місця, навіть в моєму містечку теж є ось такі елеваторні комплекси із перевантаження зерна у Ну, вагони ось, дивіться, друзі, в зернові вагони. Старий потяг, звісно, що Луганського заводу вже поржавів і певно, що він і не поїде. Так, це у нас, напевно, що контора, де можна домовитися про продаж нашого збіжжя. Так, тут у нас дорога, звісно, що якісна, без вибоїн, вимоїн і тунель якийсь. Так, давайте далі продовжувати. Gas Station, теж, як я розумію, це якась база. А, я її, до речі, бачив навіть на мапі Варварівка. Теж доволі схоже, напевно, звідти і вона взята. Так, наступний об'єкт – це у нас, друзі, тваринні комплекси. Ну, тобто, як ви розумієте, це у нас тут корівники є, свинарники. Ось таке, такого-то <laughs> типу. Ну, тут можна продавати, напевно, що силос, солому, сіно. Можна купувати, здається, тварин я бачив на мапі. Хоча зараз ми з вами, друзі, в цьому розберемося. Так, друзі, купівля тюків, насіння, продаж силосу. Також можна тримати якесь фермерське господарство, та і все. Ну і купувати та продавати тварин. Ну, ферм-ділер тут також присутній. Так, далі у нас, друзі, біогазовий завод. Знову ж, як і на інших мапах, ми, друзі, з вами його і бачили. Ну, як бачили, щось сучасне, друзі, <laughs> біогазовий завод, і він також на мапі у нас є. Так, далі у нас А З С, знову ж, на мапі Млиниська і на мапі Бобровиця ми таку будівлю з вами помічали. Але дорога, дивіться, непогана, можна тут навіть і поїздити трішечки. Так, наступне місце, це у нас, о, дивіться, велика докучаївська компанія «Врожай». Чесно, я не знаю, де вона знаходиться, можливо, навіть вигадка, але я знаю, що Докучаєве село є на Кропивниччині, є також Докучаєвськ на Донеччині біля Донецька, ось Докучаєвські чорноземи, «Врожай». І також на Харківщині є якийсь населений пункт з такою назвою біля Харкова, але там якийсь коледж, чи то університет, чи якийсь корпус університету в тому населеному пункту. Тому, можливо, це і справді якась вигадка. Можете написати про це у коментарях. Так, друзі, знову ж елеватори, знову ж, знову ж, <laughs> як ж без них. Хоча Полтавщина все ж відома саме виробництвом ось таких енерго... не енергозберігачів, а саме зер... зернозберігачів Олейна, друзі. Ну так, олійний завод номер один України. Так, друзі, вам не почулося. Це одна з єдиних деталей про Україну, яка справді доволі непогана. Але ця будівля, як я розумію, вона взята з мапи Варварівка. Там якось потік вона називалася, чи як назва того підприємства. Але Варварівка у нас, друзі, теж буде оглядатися. Теж буде оглядатися для дев'ятнадцятої ферми. Тому, друзі, дочекайтеся також і огляд тієї мапи. Ну що ж, олійний завод глянули. Далі у нас, друзі, молокозавод зовсім поруч біля нього.
Єдине, що мені не подобається на цій мапі, що тут є немало багів, вона, можливо, навіть недороблена. Але, друзі, це мапа УкрАґро, здається, від того розробника, що розробляв мапу Кошмак та Черкащина. Ну, друзі, що є, то є. Щось та й маємо з вами, навіть ось таке лісове господарство. Хоча поруч, насправді, лісів немає. Але ось таке господарство у нас, друзі, є. Ми можемо сюди приїжджати, продавати нашу деревину, але виробляти нічого не можемо. Хоча я читав, що можна робити плавні гранули і загалом все. Так, далі у нас біля лісового господарства є і пекарня. Ну, хлібзавод називають, хоча правильно називати її пекарня. Ну, українською правильніше, хлібзавод це, ну, не надто цікаво. <laughs> Хоча зараз багато ось таких будівель, або вони стоять в зруйнованому стані, або вони змінили свою спеціалізацію і роблять не тільки там хлібобулочні вироби, а щось інше. Помічав, що навіть робили дріжджі, сухі дріжджі. Так, дивимось далі. У нас це місце, де ми можемо з вами купувати пісок. Під'їжджаємо сюди вантажівочкою, ескаватор своїм ковшем закидає нам пісочок, ми на халяву його з вами веземо на продаж, на будівельний майданчик. Ще одне цікаве місце на цій мапі. Так, дивимося далі. Далі у нас знову ж величезна, просто мега величезна ферма, яких в Україні я б не сказав би, що вони зараз є. Зараз воно більш усучаснене. Знову ж старі, прогнивші ниви. В Україні їх теж вже стало набагато менше, бо й експлуатація їхня обходиться доволі не дешево, бо чим старіша техніка, тим більше вона потребує саме ремонту. Так, дивимось далі з вами. Знову ж, величезний недолік – це багато російських написів, оцей хлеб, потім магазин теж підписаний все от, не нашою українською мовою, хоча на іншій мапі, що ми з вами дивились, друзі, на Величківці, там було все набагато краще. Там із ландшафтом, із українським мотиваційним патріотичним потенціалом теж було. Ще, друзі, один недолік, ніби дивишся, проста якась там школа. Бачиш якісь там вивіски, але помічаєш, що це воно розташовано десь не в Україні. І ще є, ну, ну ви самі бачите, що у нас тут написано. Це так, також один великий недолік. Ви говорили, що я не критикую мапи, що я їх дуже вихваляю. Насправді ні, я також шукаю, друзі, недоліки. Якщо їх мало, то їх мало. Якщо їх дуже багато, я про це вам, друзі, і нагадую у цих оглядах. Так, ну, друзі, це у нас е, Ланна. Селище, насправді, хоча там менше тисячі мешканців, але селище, друзі, є селищем. Так, я купив ось такий слобожанець і буду мандрувати ним по цій мапі, ну, задля різноманітності. Так, бачите, друзі, у нас є дорога, яка з'єднує саме Харків, Полтава, Київ. Ось така дорога. Пам'ятаю, колись я тут їздив, навіть робив топ десять мап про Україну для дев'ятнадцятої та сімнадцятої ферми, але то ще було десь, можливо, в жовтні двадцять першого року. Так, знову ж вивіски дивимося. Тут у нас написано Полтава, Ланна, Київ. Ну так, туди на Полтаву, ну і на Харків. До Харкова їхати. Так, дивимося далі з вами. Далі у нас Київ, Карлівка, Полтава. Так, ми поїдемо прямо, бо там також є багато що цікавого. Але за отаку дорогу вподобайка. Доволі цікавенько, хоча треба довго проїхати, щоб її обминути. Але те, що воно є, друзі, то це непогано. Непогано, що є ось така дорога. І, звісно, ми можемо проїхати от цією дорогою і побачити непогану річку. Ну, я вже надіюсь, ви написали назву річки, яка протікає біля Карлівки, бо я не пам'ятаю, чесно. Чесно, не пам'ятаю. Треба <laughs> дивитися в інтернеті на Google Maps, там точно все має бути підписаним. Так, ну що, друзі, ще одна вподобайка за оце, за переклад вивіски, як ми в'їжджаємо в ліс, пишуть, що вогонь небезпечне місце. Він дуже небезпечний для лісових мешканців, небезпечний для ось цієї флори та фауни, яка мешкає саме в лісах, небезпечно для дерев, бо тому що якщо загорить одне дерево, то будуть горіти й інші. Такі, друзі, закони. Але стосовно слобожанця, я лишу в описі під цим відео посиланнячко на цю модифікацію, якщо когось цікавить. Бо я знаю, що зараз будуть запитання в коментарях, де знайти цей слобожанець, <laughs> де його завантажити. В описі я лишу посилання на нього, ну аби ви змогли також побавитися з цим слобожанцем. Так, ну і звісно, ще одна вивіска українською, як і тут є й переваги на цій мапі, так є й багато недоліків. Ну, дещо та й кльово. Все ж мапа потребує все ж якихось змін, але ліс, ліс непоганий, теж вподобайка за цей ліс. Так, там у нас поворот в інше місце, але туди не хочу. Я поїду перше в Ланну, а потім ми з вами якось перемістимось, бо я ще хочу показати одну цікаву штуковину. <laughs> Лайфхак хочу вам показати, а потім з вами ми і поїздимо і Карлівкою трішечки. Так, ну що, дивимось, друзі, ніби простий слобожанець, ніби нічого незвичайного, але коли ми натиснемо на клавішу Сі, ми будемо сидіти на місці пасажира. От, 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 друзі, <laughs> унікальність в цьому слобожанці. Так, ну ми заїжджаємо, друзі, з вами у населений пункт Ланна. Що стосується інших мап, то будуть ще огляди. Він буде не один, буде й Варварівка, буде й Черкащина, будуть ще якісь там мапи, які я розшукав. Також, що стосується мап про Харківщину, були питання. Є одна мапа, але вона в приватному доступі і, можливо, вона навіть розробляється досі. Про Харківщину Березівка називається, чи як? Ну, це Харківська область. Називається Слобожанщина мапа.
Ну так я говорю для загального розуміння того, що зараз є. Ніби огляд, але водночас це ніби як новини прозвучали для вас. Так, друзі, нас вітає селище Ланна. Кажуть, щасливої дороги. Щасливої нам дороги, друзі. Так, ну що, давайте зараз проїдемо з вами далі. Подивимося, що ж це у нас у цьому селищі такого цікавого. Хоча хочу зауважити, що ми в цьому селищі навіть побачимо не прості от приватні будиночки, а побачимо також і, ну, не хрущівки. Напевно, що якісь багатоповерхівки ще тих давніх часів, які тут є. Ну, бо це селище, друзі, це цим і характерно. Я не пам'ятаю, через, через що саме це село стало селищем, але, напевно, через щось та й стало. Можливо, якесь підприємство справді є. Зате церква є. Школа теж, на моє здивування, є. Надіюся, не перших ступенів, не початкові класи, <laughs> не початкова школа. Знову ж цей магазинчик з величезним просто недоліком. Хоча я пам'ятаю, на Варварівці теж була схожа ситуація. І на Варварівці навіть від фанатів була зроблена така українізація, де, ну, ми дивилися з вами Варварівку двадцять другої ферми, перероблену версію від фанатів, можете глянути на каналі, щоб я багато не потякав <laughs> про Варварівку. Так, я, до речі, друзі, натиснув на Reset, чи Reset, і воно у мене перемістилося зразу до нашої бази. От що кльово. Воно не до крамниці переміщиться, а зразу до бази. От, один лайфхак. Можете користуватися, друзі. Спеціально для вас <laughs> випробовую ось такі, якби, можливості. Так, ну дивимося, що у нас тут. Бачимо річечку, чи то якісь ставочки, чи то озерця, але виглядає справді доволі непогано. Хочу вихваляти от особливості рельєфу на цій мапі, однак, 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 все ж вона, мені здається, недоробленою. Все ж тут чогось не вистачає. Але все рівно ця мапа існує, УкрАґро, можна побавитися на ній, можна побавитися на мапі про Україну, як-не-як. Можна попишатися, що у нас є мапа УкрАґро, хоча дехто скаже, для чого пишатися таким от. <laughs> Таким от, що ми оглядаємо. Але найголовніше, друзі, що ми з вами це оглядаємо, ми це пригадуємо, і більшій частині нашого населення варто про це знати. Можливо, знайдуться ентузіасти, які справді вирішать зробити якусь свою файну мапу, як Красилівка, наприклад, чи Весела, які стануть дуже популярними у країнах Західної Європи чи у Штатах.
Зараз вони доволі популярні там, навіть не серед українців, а вже в тих краях. Друзі, тут у нас є жито, у нас є цибуля і морква та цукрова тростина на цій мапі серед культур. Що стосується ер пе складової контрактів, то тут все жахливо. Ну і стосовно продуктів, які ми можемо з вами продати, ну, бачите, яйця, друзі, усе як от плюсик чи вподобайка за те, що у нас є ось е, такі текстури. Ну, іконки. Іконки самої продукції теж доволі зрозуміло, доволі непогано зроблено, але, на жаль, не українською. Це теж недолік, який я бачу. Хоча на цій мапі як і переваги, так і недоліки. Є те, чого нема на інших мапах, і є багато чого відсутнього, як порівняно з іншими мапами, які ми з вами оглядали. Але виробництво є, українська атмосфера все ж тут є, і окрім цього можна все ж пограти в насолоду, кому подобаються величезні поля, хто любить грати з власною бригадою або ж в кооп. О, дивіться. А це недолік, дивіться, бачите? Чи це так і має бути, щоб газова труба ось так через дорогу переходила, там ж нічого не проїде. Так, гаражі, ну я і не здивований. У нас теж такі самі гаражі є, старі, вже такі занедбані. Ось такі багатоповерхівки, ну, що ви хотіли, містечко Карлівка, мініатюрне, <laughs> так би мовити, бо зараз прийдуть там глядачі коментарів зайдуть та й напишуть, що Карлівка не схожа, я з Карлівки, я з Ланни, я там бував в Карлівці, і це не схоже. Ну, це мі- мініатюрне все ж. Не варто придиратися вже до ось таких деталей, ніхто вам не зробить ідеальне місто. Та й, напевно, ті, хто критикує, самі не зроблять цього. Це насправді займає неабияку кількість часу. Звісно, стела, не знаю, чи воно там є, але зате прапор є, стела, трактор ось такий стоїть у нас, схожий бачив в Краматорську трактор, тракторець, <laughs> танк. Оце то я сказанув. Друзі, Карлівка закінчується. Ось тут, там у нас міст. Давайте ще пройдемося. Ну, варто також зауважити, що ось такі водні об'єкти у нас не порожні. Тут є і латаття, рогіз, також є і рибалки, які час від часу приходять порибалити, як, наприклад, ось цей рибалка. Ну і це, друзі, все. Нібито я все вам пояснив стосовно цієї мапи. Дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. Усі посилання на Слобожанець, на цю мапу ви знайдете в описі під цим відео. Дивіться обов'язково у опис. Ну що, друзі, дякую, що дивилися. Слава Україні, слава українським захисникам. Бувайте, друзі!